Друзі, всіх вітаю, ви на моєму каналі TikTok Військ, YouTube Військ. Тому всіх вас радий бачити, кожного. Дякую за ваші підписки, коментарі, ставте лайки. Слідкуйте за моїм особистим життям, військовим життям. Час, який я проводжу тут в зоні бойових дій, думаю, надалі після військовий час буде ще цікавіше, тому зараз долучайтеся, буде напрямок медицини, села, Counter-Strike. Все будемо розбирати, пишіть, що кого цікавить, пишіть коментарі, запитуйте, буду радий вам відповісти. І стільки разом, тільки до перемоги.
Хмеля, що потрібно Україні для перемоги?
Ну, якщо взяти в глобальному форматі, то для України потрібні дійсно вибори. В першу чергу це вибори в громадах, в обласних радах, так як, на жаль, це є зараз найбільш корумпованіші органи. Тому я думаю, що Україні потрібні вибори і тільки шлях один, якщо дійсно прийдуть до влади хлопці, які, дівчата, які будуть працювати на перемогу, запускати виробництво в громадах, робити все, щоб наступний бій, наступні наступи, які будуть від підерів через певну кількість років, місяців, не знаю, ми могли для них дати відсіч. Якщо ні, Путін своїй армії з часом поступово нас всіх знищить, так як в нас в країні є внутрішній ворог. Внутрішній ворог — це і є наші місцеві органи. В Улашанівській громади це є, до прикладу, Геземчук Микола Васильович. І так, на жаль, в 99% громади всієї України. Тому для змін потрібні дійсно вибори, потрібно змінювати. Також, ну, якщо діло піде далі, то також потрібно змінити тих, хто і зверху. Це і в тому теж буде сенс. Але поступово, перш знизу до верху, бо якщо немає знизу дисципліни, а дисципліна є лише в тому, щоб підкорятися, надавати корупційні звіти, відкати. Ну, з такими людьми перемоги не буде. Тому хай до влади прийдуть молоді, відважні воїни, захисниці наші, просто розумні люди, патріоти, які дійсно зможуть зробити оборонний щит для нашої України.
Хмеля, що потрібно робити заради перемоги?
Ну, заради перемоги в першу чергу потрібно не боятися, не боятися викликів, які нам дає ця війна.
І саме головне, що потрібно, це все-таки задумати, що у нас є ще один ворог, і він так само сильний, як той ворог, який зовні, тільки без зброї. В них є інакша зброя, вони нас знищують тут зсередини, це витрачають наші кошти з бюджету громади, з обласних рад, на свої будинки, на приватне життя. Тому для звичайних цивільних людей порада, прохання не мовчати, не боятися, підтримувати активістів, бо є такі люди в кожному селі, в кожній громаді, приходити і казати свою думку, бо насправді це не є щось таке, що хочеться комусь із них. Це є вагомо для того, щоб просто перемогти, щоб не вбили нашу дитину, наших рідних, щоб ця перемога мала таке закінчення, в якому ми залишилися, якнайбільше нас залишилося живих. З рукою, з ногою, при свідомості. І хочу головне підчеркнути, що є такі люди, які до кінця ще не зрозуміли, що таке війна і де вона. Війна тут, серед ваших близьких, знайомих, які обороняють, захищають нас. Потрібно не засуджувати їх, якщо хтось з них пішов в СЗЧ, якщо хтось з них десь неправильно себе повів, якісь емоції проявив. Не потрібно цього робити. Не потрібно ставитися до тих людей, які провоювали, пройшли якийсь шлях, але за певних умов зараз не у війську. Моя порада тим людям дякувати, дякувати за їхню роботу. А тим хлопцям, які зараз в СЗЧ, даю пораду відновлюватися, набирати сили і повертатися до війська, і тільки разом до перемоги. Друзі, ще хочу вам розповісти історію, як відбуваються справи на рахунок Улашанівського ЦНАПу, де були витрачені мільйони коштів з Улашанівського бюджету. Мені як депутату прийшла відповідь на мій запит, тому цитую: використано коштів було на суму 8 мільйонів. Як ви бачите, тут результату ніякого немає, кошти використано нераціонально. Що зробила поліція? Поліція передала цю справу на полісмена нашої громади. І так як офіцер громади не може виконувати, як сказати, такі обов'язки, на які на нього поклали, ну, так кажучи, справу навіть не відкрили. Але хочу підчеркнути, що ми і далі будемо звертатися до відповідних органів. Зимчук Микола знав, що красти кошти в громаді це має бути покарано. Покарано, і як буде знати він, що його за це покарали, наступні, хто буде цим займатися, також будуть боятися. Якщо інакше ми будемо з вами мовчати, казати: Максим, на що воно тобі треба, Це, ну, тоді чекайте ворога в себе вдома, бо інакше нам не здолати внутрішнього ворога і таких як Гезимчук. Гезимчук — це є насправді ждун, який чекає ворогів у нас вдома, і йому без різниці, під яким прапором ходити. Але нам з вами, особливо мені важливо, щоб цей прапор був український. І якщо пан Гезимчук думає, що в його є зв'язки в поліції, в прокуратурі, численні кошти, і він може бути безпокараним, то це не так. Прийде час, і ми обов'язково спитаємо, чому було так, а не інакше. Слава Україні!
Героям слава!